Ableton відкриваємо, і нас зустрічає два режими. Це режим аранжування, бібліотеку ми закриємо. Ось. В принципі, самі розробники Ableton заакцентували на живому режимі, тому що, що він перший нас зустрічає. Коли ми відкриваємо сам Ableton, нам, нас зустрічає живий режим. На що він треба і, і що, що з ним робити, і з чим його їсти взагалі, цей живий режим. І на що він існує. Якщо просто можна взяти собі, написати тут якусь аранжировку, ось отак от. Просто написати якесь аранжування, і все готово, нам нічого не треба, типу, додатково, блін, просто написати якусь базову аранжировочку. Аранжировочку. Ось. На що треба живий режим? Ну, із назви, в принципі, понятно, що для живих виступів, але не тільки. Особисто я його використовую для якогось, ну, накидую просто базові малюночки. Ось, і, в принципі, після цього перетворюю їх уже в аранжування. Це дуже зручно і дуже швидко. Ось, це дуже швидко. А, в принципі, розробники всім, всім відомої Fruity Loops або F L Studio казали, що, м, цей, що у них, типу, їхня програма найбільше, найшвидше доносить ідею до реалізації. Це, мені здається, це трошки, може, некоректно, тому що саме Ableton живий режим дозволяє це створювати набагато швидше. Зараз буду демонструвати, як це все, як це все відбувається. Ось. Саме починаємо не з аранжування, а з живого режиму. Ось. Тому, що ми беремо? Беремо будь-який синт. Ну, ми не будемо використовувати мої перед, передвстановлені синти. Будемо використовувати стандартні Ableton інструменти якісь. Наприклад, у мене зараз відкритий Ableton одинадцять. Чому не дванадцятий? Та тому що, в принципі, вони, вони взагалі по функціоналу вони нічим не відрізняються, по базовим принципам теж. Тому беремо якийсь синт. Перший нам попавшийся синт аналог. Ось тут є, вони, він розбитий, типу, на, на під, під, підвкладки. Почнемо з піано, шукаємо. Ну, візьмемо цей піано. До речі, можна перетягувати на міді доріжки, можна просто Enter натиснути, і воно автоматично закине в а, першу, першу доріжку. Ось я граю на клавішах. Ну, наприклад. Чому, чому саме живий режим, повертаючись до цього, наголошу, що ми просто беремо, натискаємо нашу чер... е, обов'язково повинна горіти червона лампочка, що символізує, що міді-пристрій підключений до цього каналу.
Якщо я граю на своєму міді девайсі якомусь, воно відтворюється саме в першому каналі. Якщо буде горіти десь е, інакше, на іншому, якщо буде горіти десь на іншому каналі, буде грати саме цей канал. Ось такі справи. Тому що ми робимо? Ми беремо і або вручну виділяємо паттерн, відкривається наш славнозвісний, ну, в F L він Piano Roll називається, тут він не знаю, як називається, просто Clip Editor. Ось, він відкрився. Ми можемо або вручну це все прописати, ось, включити навіть наш олівець, олівцем промалювати щось. Ну, умовно, умовно, опять же кажучи, умовно беремо це, виключаємо. Ось. І, в принципі, у нас буде якийсь малюночок. Ну, це дуже умовно. Це просто для заради, заради демонстрації це все відбувається. Тобто, але я користуюсь, якщо, ну, якщо треба щось швидко записати, я просто я видалю цей паттерн клавішою Del. Ось, підсвічу і міді, міді сигнал сюди буде надходити. Ось, і, в принципі, натискаючи червону лампочку, включається запис. І я можу награвати якусь мелодію. Натискаємо червону, о, вона <laughs> поки що не червона, просто кружечок натискаємо і готуємося щось зіграти. Це може бути на міді інструменті або прописано вручну. Тоді беремо і натискаємо запис. І починаємо, починаємо. Воно три, червоний трикутничок загорівся, відповідно, запис пішов, запис пішов, і в цьому віконці можна побачити, що рахунок часу пішов. Добре, ми не поспішаємо, нам пофіг, в принципі, ми граємо просто якусь мелодію. Нажимаємо пробіл або Enter. До речі, якщо натиснемо Enter, воно почне автоматично відтворюватись. Якщо нажмемо пробіл, то воно просто зупиниться. Все. В принципі, у нас є міді-кліп якийсь, ми можемо його переглянути. Ми бачимо, що відбувається зараз. Посуну камеру ось сюди. Ми бачимо, у нас записалась деякі міді, міді інформація записалась. Міді ми можемо збільшити. Якщо ми нажмемо, нажмемо зелений кружечок, воно почне відтворюватися з самого початку. Воно нам, в принципі, нафіг не треба. Що ми робимо? Що для цього робиться? Ми беремо оці межі, межі нашої петлі або лупу, як так сказати, <laughs> можна так. Беремо ось, ми, ми бачимо, що клавіша луп активована. Це значить, що воно буде зациклено відтворюватися. Ми беремо цю штучку, цей трикутничок і соваємо їх в межі нашої, в межі нашої, нашого міді-малюнку. Далі також, якщо ми натиснемо «Відтворити», Воно буде грати далі в цю, в ці паузи, ну, пустоту цю. Щоб воно їх не грало, ми беремо просто і цей трикутничок правий, який праворуч, здвигаємо до потрібного нам місця. Збільшуємо. Що ми, що ми будемо бачити в живому режимі? Натискаємо стоп. Ну, це глобальний стоп, до речі, ось тут знаходиться. Натиснемо play. І воно зациклює наш малюнок. Він потрапляє в цикл. Тут збільшимо, цю зайву нотку видалимо. Але ми можемо бачити, що в принципі зіграно, ну, не дуже рівно, ну, м'яко кажучи, не дуже рівно. Що ми можемо з цим робити? Якщо ми пишемо електронну музику, в принципі, нам можна це квантизувати. Що таке квантизація? Це підрівнювання наших нот до сітки. Виділяємо наші міді-нотки правою клавішею миші, Quantize. Що ми бачимо? Вони трошки підрівнялись. Ну, не трошки, вони суворо стали по сітці. Слухаємо далі. Ну, слухаємо, що, що, на що це вплинуло. Все, воно, вони тупо рівно стали грати. Вони тупо стали рівно грати. І тепер, якщо ми, якщо ми використаємо стандартний набір барабанів, ну, драм, drum kit якийсь я вибрав, ну, рандомний буквально, отакий, навіть слухати не буду, кинемо його на міді. І пропишемо йому якийсь малюночок. Пропишемо йому якийсь малюночок, ну, хай це буде пряма бочка з нашим малим барабанчиком, малим. Послухаємо окремо, цей зупинимо, до речі, якщо ми натиснемо play, цей теж буде грати, тому що він був підсвічений. Натиснемо відтворити а, нашу драм-секцію. Такий драм впевнений. Далі, маючи оцей малюночок, прописаний малюночок тут, нашої драм-секції, ну або ритм-секції, або просто драмсів. Ми натиснемо play напроти одинички, у нас відтвориться цілий рядочок. Пізніше ви зрозумієте, на що він треба. Відключаємо м- цей трикутничок, ну play. Ну, щось таке, да. Щось таке. Але ми бачимо, що криво грає трошки. Заходимо в наш, наш малюнок наших клавіш. Що ми, я б, насправді, що б я зробив? Дивіться, ви бачите, тут, не, по-моєму, нечотна кількість квадратів у нас зараз. Ну, нестандартний розмір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, оце на сьомий заходить. Що б я зробив? Я б ці крайні дві нотки, крайні три нотки. Ну, ми спочатку ці дві виділимо, підтягнемо їх сюди, і оцю підтягнемо. І підтягнемо оцей малюночок. Що у нас буде відбуватися? Ми, коли натиснемо глобальний play на перший рядочок, Нічого хорошого не відбулося, як я хотів. Тоді треба замкнути логічно, логічну думку цієї мелодії. Послухаємо її окремо. Нажмемо стоп цій доріжці, бо вона підсвічена, слухаємо окремо. Ну, в принципі, пауза ця може має сенс якийсь. Ну, я б тут додав ще оці дві. Спробуємо додати сюди ці дві ноти. Отак от. Послухаємо, що буде. Щось несенітниця якась. Добре. Видаляємо, залишаємо такий, як є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Слухаємо. Стоп. Слухаємо лише цей малюнок. Включимо разом з драмкою. Все одно, якийсь розсинхрон виходить. Нажмемо, нажмемо глобальний стоп. Спробуємо ще раз натиснути о, перший рядок. Ну, спробуємо зменшити до цього, до цих моментів. Нічого не відбувається. Якщо скоротити. Я зрозумів, в чому проблема. Воно просто не циклічно. Ну, не циклічно. Сама, сама думка музична не завершена, тому воно звучить не циклічно. Якщо ми будемо враховувати електронну музику, тому що я зробив? Я просто оці межі лупу просто здвинув до, до розмірів квадрату. Тобто, вон, що мається на увазі квадрат? Мається на увазі, що вони е, ну, рів, рівна е, розподільна кількість, тобто чотири. Ну, як і у квадрата сторін. Раз, два, три, чотири. Ми бачимо. Якщо включимо все разом, слухаємо, що відбувається. Все, в принципі, воно вже більш-менш мужи, музи, мужично, мужично звучить, блін. Дивіться, що ми з цими нічого можна не робити, з цим можна, можна їх залишити, щоб в майбутньому використовувати, або просто зменшити межі лупу і просто їх видалити. Слухаємо. Ну, наче норм, наче норм. Що нам вистачає? Ну, вистачає якогось басу сюди, бейслайну якогось. Так, ну не дивіться на цю музичну композицію, тому що це просто базовий навчальний момент, якщо що. Далі переходимо в наші інструменти. Інструменти, точніше. Беремо якийсь бас.
Ну, ось Dark Bass. Перетя... Ну, на аудіо, до речі, він не протягнеться, тому що це міді-інструмент, це синтезатор віртуальний, тому він не буде працювати з аудіодоріжкою. Просто на вільне місце перетягуємо, а ці дві можна просто клавішою Del виділити, видалити. Далі що ми робимо? Дивіться, що ми робимо. Заходимо, дивимося, скільки часу воно пише. шістнадцять хвилин. Я собі. Добре. Тоді що? Нам треба бас. Ну, є такий о, швидкий метод, як о, зробити бас, bassline цьому, о, басову доріжку, цьому, блядь, цьому, цій композиції. Називаємо її так, композиція. Композиція. Що ми робимо? Так, що ми робимо? Далі у нас є базова, ну, якась драм-секція, і у нас є мелодія. Ось таке. Тепер нам щось, ну, бас, може якийсь басочок, нам треба бас додати якийсь сюди. Що ми беремо? Ми оці два аудіоканали, ми бас сюди не додамо, бо це аудіоканали, пізніше розкажу, навіщо вони треба, для чого вони спеціалізуються. Ми їх просто виділили, видалили. Далі беремо інструменти, бас. Шукаємо підходящий бас якийсь. Ну, ось оцей непоганий, тянемо його на вільне місце. Або, опять же, Enter натискаємо. Ага, і нічого не відбувається, він заміняє його. Тоді контрол-Z. Вибрали бас, на... відправляємо його на вільний простір. Він створився у нас тут. І тепер нам треба якийсь базовий малюночок прописати. Цьому, а як його? Цьому каналу прописати бас bassline, називаємо його так. Тоді ми беремо, що у нас є. У нас все є основна мелодія. Нажмемо глобальний стоп. У нас є основна мелодія. Ми беремо, затискаємо клавішу контрол і ліву клавішу миші і перетягуємо на наш бас. На наш бас. Ну, на наш канал з басом. Що відбувається далі? Ми дивимося, відкриваємо. У нас дублю, дублювались ті самі ноти, що і у а, нашої мелодії. Далі, що ми робимо? Ми, в принципі, у нас нічого не відтвориться, натиснемо. Щось не дуже, не дуже для басово звучить для баса. Чому? Тому що це зараз в четвертій октаві. Ось сі чотири це, це не вибухівка, це до четвертої октави. Для баса це дуже високо, тому що ми робимо? Ми можемо, в принципі, що ми зробити? Виділити це все, затиснути клавішу Shift на клавіатурі і десь на дві октави натиснути клавішу вниз, на дві октави нижче зробити. Shift вниз. сі два. Ну, було сі чотири, от якщо подивитися, то зараз сі два. І що ми відтворимо, що відбулося?
Ну, щось відбувається, але не те, що нам треба. Що ми робимо? Ми беремо ці наші верхні ноти, які вище від сі два оцієї. Просто виділяємо та Del нажимаємо. Слухаємо. Ну, все одно, недостатньо низько, як для баса. Що ми робимо? Ми спробуємо це виділити з шифтом ще нижче спуститись. О, це вже веселіше, таке, ну, низькочастотно звучить. Що ми робимо тоді? Включ... Спробуємо послухати окремо оцей малюночок а, з оцим, ой, оцей бас з цим нашим інс... на... ритмічним інструментом, ударним басу, ударний drum and bass, коротше. Слухаємо drum and bass. Звучить, звісно, як якась херня. Підключимо наш а, основний інструмент. Ну, щось таке. А якщо спробуємо просто зробити ламаніну швидко, не пряму бочку, змістимо наші акцентики. Зараз ставимо, де тут шукаємо. До речі, натискаємо тут навушнички, можемо послухати окремі семпли. О, ти що, навіть краще все замість того, що... О, хороший такий мал snare. Пишемо сюди, здвигаємо сюди, пишемо сюди, нажимаємо стоп глобальний, слухаємо наш драм. Нормально. І збільшуємо B P M до ста, ста сімдесяти трьох. Ну, хай, ну, шість, давайте, сто сімдесят шість. Слухаємо. Додамо якісь, а, а, ну, може, хетики якісь. Отак виділяємо, Ctrl, Command, стоп, виділяємо з пустотою, Command, Command, блядь, я ж Ctrl-D, слухаємо. Так, це дуже примітивний скелет драм-секції. Дуже примітивний. Я поясню чому, тому що ми можемо з ним ще гратися. Далі натискаємо наш бас. І включимо мелодію. Звучить як якийсь саундтрек до божевільного мультика, блін. Зменшимо B P M до ста тридцяти. О, це вже щось більш-менш музично звучить. Далі. Нащо оці потрібні нам інші а, сектори, або паттерни, або рядки, назвемо їх як завгодно. Ми можемо, що зараз поясню, ми можемо взяти, наприклад, у нас є драмка зараз тут, назвемо її драм, ну, наш барабан, наші барабани, ось. Drum kit. Назвемо drum kit.
Drum kit. Якщо ми наж-, виділимо його, він підсвітиться, нажмемо контрол D, а він, в принципі, той самий малюнок дублює нижній ряд. Але тут уже ми можемо забрати, наприклад, від нього просто бочку і залишиться лише, ну і малий барабан, ну, snare, малий барабан, і залишиться лише м, наш хет. Так, слухаємо. Слухаємо. І тепер саме цікаве, коли я буду включати цей нижній сектор, паттерн, він буде синхронізуватися з загальним таймінгом треку. Ну, не таймінгом, а тайм-кодом, можна так сказати. Натиснемо стоп. І змінимо, додамо, зараз зупинимо цю мелодію. Ви, ви бачите, якщо натискаю тут, то грає тільки хети, включаю тут, грає весь малюнок. Це дуже цікавий момент зараз буде. Далі ми можемо те ж саме проділити, те ж саме зробити з <clears throat> цією доріжкою. Ми беремо вниз її і змінимо її. Якось, наприклад, просто заберемо середні ноти. Ні, отак от зробимо. Отак зробимо. На слаб, на слабку долю заберемо. Включаємо. Бачите, так грає цей квадратик, цей квадрат. А так грає цей. Додамо бас. Якщо ми натискаємо на, на, напроти цифри, грає лише цей ряд. Це типу, брі, е, типу буде яма, і знову пішов, пішов куплет з басом. Ну, так уже веселіше, так. Зупинимо пробілом. І тепер саме цікаво, в принципі, логіка цих всіх паттернів така, що ми можемо замінювати їх будь-якими нашими малюнками, будь то живі інструменти. Якщо у нас живий інструмент, ми додаємо аудіодоріжку і накидаємо, включаємо клавішу запису, запису. Ось. Тут вибираємо канал нашої аудіокарти і обов'язково натискаємо авто або in. Ось. Такі справи. Тому це видаляємо, нам поки ми ще дійдемо до цього моменту. Так, далі. Саме цікаве, на що це, до чого це все йшло, типу. До чого це все йшло, на що нам треба цей живий режим, на, як його перетворити в аранжування. Це дуже цікавий момент, тому що так зручно награвати інструменти наші.
Далі перейдемо в аранжування. Ми бачимо, що коли в живому режимі ми працюємо, в аранжуванні відбувається така от штучка, червоний, червоний прямокутничок за плеєм. Це він означає, що замор... наше аранжування зараз, в принципі, заморожено, воно якби не відтворюється. Зараз поясню чому. Переходимо далі в живий режим. Дуже цікава, цікавий момент, якщо ми натиснемо глобальний, глобальний стоп, ось тут в правому, правому боці натиснемо, воно все зупиниться. А, і натиснемо глобальний запис. Що відбувається? Якщо ми перейдемо в режим аранжування клавішою Tab або цією штучкою, ми побачимо, що воно почало відтворювати. Ну, воно пішло, цей, а, а, наш, а, наша рисочка відтворення побігла. Нажмемо стоп. До речі, двічі стоп натискаємо, ми скидуємо рисочку до початкового моменту. Натискаємо глобальний запис, побачили, рисочка побігла. В чому, в чому прикол всього цього моменту? Натискаємо Tab. Ми бачимо наш живий режим. І тепер, коли у нас натиснута червона лампочка, червона, червоний кружечок, ми будемо запускати, як, в якій послідовності ми будемо запускати і зупиняти наші сектори або паттерни. В такому порядку вони будуть записуватись на наш режим аранжування. Це дуже, це, це дуже зручно і це економить, ну, велику частину часу, економить в написанні аранжування, якщо у нас є вже якісь замальовочки. Натискаємо. Переходимо в аранжування. Ми бачимо, тут з'являються наші нотки. Ось вони прописуються. Далі додамо бас. Додамо бас. Переходимо. Бачимо, він додається. І все, до речі, прив'язано до єдиного тайм-коду, і тому, в принципі, воно нічого не буде збиватися. Все буде ритмічно. Далі, що нам треба? Ну, додати хейтики, хейтики додамо. Хейтики. Дивимося. Вони пішли записуватися. Далі я хочу запустити оцю всю лінію. В принципі, вона майже запущена, можна достатньо натиснути а, наш а, драм, драм-малюнок, який спочатку прописували. Зробимо тихіше бас. І ось воно пишеться. Далі виключаємо, ви вимикаємо поступово те, що нам не треба. Наприклад, о, бас.
Натискаємо квадратик. Далі натискаємо, виключаємо нашу драм-секцію і виключаємо мелодію. Дивимося в режим аранжування, запис перестав відбуватися. Переходимо в живий режим, натискаємо стоп. Переходимо в режим аранжування. Не забуваємо вимикати блокування це. Вимикаємо. І дивимося, в принципі, на нашу композицію. Ну, називаємо її так, композиція. Тому, ну, композицію важко назвати, це базовий малюнок композиційний. Тому що ми робимо? Ми бачимо тут пустий простір, якщо ми відтворимо з самого початку, зараз приховаю, якщо відтворимо з самого початку, нічого не відбувається, тому що нічого немає. Що я рекомендую просто виділити це все по сітці і просто за оцю верхню кольорову лінію перетягнути до самого початку. Ой. Так, далі. Натиснемо два рази стоп, воно скине все по, а, а, до, до базового нулю, ну, до нулю по таймінгу. Натиснемо play. І наша вся, все, що ми прописували, воно відтворюється а, по хронології, як ми натискали, і, в принципі, і витискали. <laughs> Витискали. Кали. Ну, і можна перестрибнути чуть-чуть, трошки. Ось, в принципі, на цьому, ну, можна було б детальніше розібрати ці всі моменти, але на цьому, в принципі, все, тому що це був такий відний, відне, це було введення у живий режим, початковий рівень на три, на три доріжки, три міді доріжки, зауважу. Можна ще, ще більше. Можна ще погратися з аудіодоріжками, якщо у вас є живі інструменти або вокал. Ось такі справи. Це ще не всі переваги Ableton, в принципі, над, над іншими, ну, називаємо їх D A W або секвенсори Digital Audio Workstation, Matio. Ось тому, блін, такі справи. Всім гарного вечора.